Так, поки їду до поля, дивлюсь. Соя тут де стояла, так ще й стоїть. Сусідське ось поле. Нема, є сусідське. З цим поле сусідське. Соя стоїть. Ну і зараз далі ще подивимось. Та да, ось. Тут теж ще стоїть. Навіть ніхто не, не пробував. І ось через дорогу теж поле таке величеньке стоїть. Коротше, більшість ще стоїть. Але знаю, що деякі фермери вже виїжджають. Та і я сьогодні. Це зараз вже друга година дня. Зранку взагалі туман. Раніше не можна. Ось, дивимось. Спробуємо і ми. Та ні. Дивлюсь, комбайн приїхав. Мабуть, щось намагаються, щось пробують. Або тільки приїхали, думають. Щось він тут спробував. Щось, мабуть, не дуже виходить. Щось вони побросали та поїхали. Так, з'їжджаю на бездоріжжя. Вмикаю блокування переднього заднього мосту. По-іншому можна не доїхати. А тут ще така ситуація, тут рядом з дорогою ці зуби, тому дуже обережно. Так, ще одне поле ще тут теж стоїть. Тут теж стоїть соя. А ось, а воно комбайник. Мій вже майже доїхав я до нього. Та щось молоте. Зараз під'їдемо, подивимось ближче. Зараз вилізе, розкаже. Щось, мабуть, не так. Ну, да, оце таке буває, що може десь щось, щось там не, не довтикається.
Так їхав, вроді працювало.
А, працювала вже, а те перестало?
Вроді як працювало.
Скільки обороти барабана?
тысяча четыреста, тысяча триста.
Максимально?
Почти, да, чуть-чуточку я назад.
Щось в бункері є? <laughs> Оце да. А ну, щось там в бункері. Є. Хе-хе. Нормально, чудова соя. Оберти барабана. М, мабуть, максимальний. Або близько до максимального. тисяча чотириста. Вона зараз як, як резинова. Її можна толочь і по барабану, аби, аби вибивала стрючки.
Вітер. Вітер.
Вітер тисяча сто. Оце жнива. Таких жнив за більше ніж п'ятнадцять років. Таких жнив ніколи не було. Так. Піймали гаву трошки, забився шнек. Ну нічого. Це ми, це ми почистимо. Та да, ще можна трошки ще вручную е, провертати шнек. Обратної прокрутки тут нема. Да, тут масу давати не можна. Потрошку, потрошку. Так. Ну що, перший бункер пішов. Не знаю, може там не повний, ні? Повний? Тут ще не влізе. Ночі не буде молотити. Прийдеться ще завтра приїжджати. Ну що, а ну, давиться. А ні, ще <laughs> вода не біжить. Ну, коротше, оце таке. А ще залишилось більше, ніж бункер, мабуть, буде. Не влізе.
Ну що, нагрузив та я нагрузив, а доїхати не доїхав. Все, стягує мене ось на зуби. Тут залишилось буквально ось за зубами одразу асфальт. Буквально там десять-п'ятнадцять метрів. Ні, не доїхав я і все. І так, і сяк, і назад, і вже тягне, і все. І, і здвинути я їх не здвину. Не знаю. Зараз ще спробуємо, он комбайн вже їде. Спробуємо, відчепимо возик. Тросик то я взяв. Але як воно, не знаю, як воно буде. Так, наступний день. Сьогодні вже дощ. Зранку. Прям зранку дощ. Вчора вже не допізна. Ну, ми фактично там години дві, мабуть, може три попрацювали. Отак. Вся жатка в багнюці. Машиною я застряг, трошки не доїхав до асфальту. Під'їхав комбайн, відчепили, відчепили візочок, підчепили, тросик я брав з собою навмисно. Трошки він мене тягнув, потягнув і нормально я сам виїхав. Не було вже можливості знімати, та в цій машині гуде так, що нічого б не, все одно не чутно було. Е, тому трошки, значить, трошки ми не домолотили. Ну, трошки, відносно трошки, десь там, може, ще на один бункер буде. Але, але сьогодні вже дощ. І це вже відкладається знову, не знаю наскільки. І так, ну, майже два місяці. Сонце день-два, дощ день-два, сонце день-два, ну, капець якийсь. Зараз поміряю вологу. Звісно, треба сушити, ну, але прям в дощ, ну, не хотілося б. Тому чекаю сьогодні на цілий день дощ. Мабуть, сьогодні постоїться соя вже. Зараз. Так, нарешті завантажив. Дуже довго вантажиться. Проблема в цьому шнеку. Він дуже малопродуктивний. Треба або збільшувати діаметр, я вже казав, або тут щось інше, можливо, норію, або такий, як в комбайні, е- елеватор, щось інше. Ну, оце і навіть вона трохи не повна. Ну, це не повний був газон.
Трохи неповний газон, е, трохи не під зав'язку е, бункер комбайна. І майже повна зараз. Ну, я вже не важив, яка там, в принципі, різниця. Влагомір не бере. Ну, ось, бачите, так, температуру е, намагаюсь тримати невелику, десь е, ну, вісімдесят, зараз сімдесят п'ять тут. Зараз сімдесят п'ять. Я думаю, на початковій стадії не треба, щоб не було різкого розтріскування. Можливо, пізніше, коли там поміряю, буде десь е, хоча б двадцять волога. Може, тоді трохи добавлю десь до дев'яноста температуру. А поки що хай так. Але, бачите, цікава, е, цікава штука, що кукуруза при тридцяти трьох, коли ми в минулому чи позаминулому відео я показував, тридцять три була волога кукурузи, і вона так не парувала. Ну, температура там була приблизно така сама, десь сімдесят вісімдесят на початкових стадіях. І вона, ну, трошечки парувала. Все наче більше. Тобто, бистріше виходить, віддає. Ну, подивимось, скільки по часу вийде то на відсоток. Але, ага, то на відсоток. Як розрахувати то на відсоток, якщо я не важив? Ну, я думаю, що тут десь три з половиною, три вісімсот так само було, як і кукурузи. Вона дуже волога, ця соя. Думаю, десь так. Тобто так і будемо рахувати. А там подивимось. Так, набираю пробу. Звісно, що тут ще, мабуть, нема ніякого результату. Ну, просто цікаво. Е, скільки ми сушимо? Та ще, мабуть, години нема. Температура та сама, сімдесят. Не піднімаю е, навмисно. Навмисно не піднімаю. Я вже казав чому. Так, і хочу зараз, може, хоч якісь <laughs> цифри з'являться. А, може, скоріш за всього, що ні. Зараз поки що. Так, одною рукою невдобно. Надо... Треба почитати, скільки там. Це мінус. Ага, хай. Та ні. Ще поки що рано. Треба почитати в паспорті, скільки максимальний показник для сої тут. Так, горить. Горить чудово, без піддуву. До речі, е- Доробили ми ще одну доопрацювання, зробили ось такий піддув. Значить, це в нас улітка-вентилятор. Основна е, надуває холодне повітря, обволакує цю котел цей, цей і ну, ось по, по димоходу, ну не по димоходу, а по, по повітряходу йде туди в сушку. А дим виходить ось зовні там в трубу. Тобто це одразу обволакує ці трубу. До речі, тут у нас ще ця труба обкладена такими квадратними профтрубою. Ну, тут таке, ладно. Доробили ще, вирішили, що треба іноді збільшувати температуру. Це ми, це ми можемо зробити тільки додатковим наддувом. Тут е, заводський варіант був, така маленька улітка, але ми вирішили раніше, що вона не потрібна і так е, дує гарно. Зараз е, прийшла черга того, що маловато, треба піддувайло. Не, не піддувайло, а треба ну, нагнітати ще повітря. Тому з цього вивели, тут заслінку зробили. Ось так вона відкриває, відкриває. Ну ось, можу продемонструвати. Зараз піддувало відкрито. Якщо там відкриваю, то дує ось так. Тобто треба закрити і можна відкрити тут, відкрити тут і пішло, дує там, що піднімає температуру. Ну, зараз мені це не потрібно, тому я просто закрив тут і відкрив піддувало. Все. Поки що мені достатньо. Що хочу ще сказати. Деякі експерти мені кажуть, що сушити дровами – це великий злочин. А мені цікаво, цей експерт знає, чи, чи не злочин сушити газом, чи соляркою, коли звичайна стація, ну така маленька, я маю на увазі там вісім-дванадцять тонн, оці Педротті там і Хіротті, тому подобному плану, і самостійні, коли у нас в Україні виробляються подібні, то сують туди газову горілку, змішують з повітрям, нагнітають туди і думають, що це все чудово. Спробуйте подихати тим повітрям, що туди заходить в це, в зерно. Мені цікаво. Я-то, он мій дим весь, бачите? Це то, що з котла виходить. Он він там. Тобто я беру чисте повітря, нагріваю його і заганяю сюди в сушку. Мабуть, одна з найекологічніших сушок, тобто, ну, варіантів о, нагрівання зерна.
І то, що ми, ви о- оце газом чи соляркою, що ви кажете, хочете сказати, що там нема продуктів, е, важких металів чи, чи ще щось. Вже декілька разів пояснював це, але ну, до когось це... Я, звісно, я розумію, що це набагато простіше е, варіант. <laughs> Засунув горілку, все, вентилятор, цю улітку і все. І дуй сюди, і не заглядуй, нічого, пішов, хоч там на, на дві, на три години, аби з газом все було. Тут важче, да, треба підкидати дрова, треба чистити, треба слідкувати постійно, буває більше, буває дрова прогоріли, ну це таке. Але це, ну, я, моя совість чиста точно, що я нікому не, не зашкодив, ніяких важких металів не засунув сюди. Тобто, ну, сплю спокійно, як то кажуть. Та ні, ще, ще така. Ще, це я не знаю. Це вже скільки, мабуть, більше трьох годин. Тільки-тільки, може, починає. Може, хоч двадцять п'ять покаже. Ха. <laughs> Та це до ранку, мабуть, будемо сушити. двадцять один. Ха. Е, скільки там у нас зараз? шість годин. Ну, десь сім, майже вісім годин. Сушимо двадцять один відсоток. Нарешті якісь цифри з'явились. Але ще працювати і працювати. Так, ну що, майже дев'ять годин вечора. Подивимось, що, що ми маємо зараз.
чотирнадцять. Я думаю, що ще півгодинки, максимум годинку, і можна вимикати. Дійде вже й само. Так, температуру зараз ще поміряю самого зерна. Тільки висипав. Е, навмисно беру так побільше, щоб, як то кажуть, реальну картину отримати. Ну, ось, бачите, тридцять дев'ять. Я думаю, що все в нормі. То це нормально. Так, давайте подивимося, яке воно. Так, звісно, воно потріскане. Вже не таке чудове, як хотілося б. Ну, це ж товарне зерно. На, на посів воно не годиться. Да, і воно б'ється. Ну, це ж зерно одразу після комбайна. Тобто там ще свій залишок мусора залишився. Ще й трохи, звісно, що шнеки б'ють додатково. Ну, але такі реалії. Нічого кращого я не бачу. Так, ну що, десята година. Вже вивантажую. Так, ну я не знаю, залізу я туди. Що там дивитись. Це вже зранку буде. Буду міряти, переміряти. Зараз дванадцять і шість. Вивантажую. Думаю, навіть можна було трохи раніше. Ну, з запасом, нормально. Все. Порахую вже завтра, що скільки вийшло. Ну, тобто дванадцять, ну, майже дванадцять, ну, може не дванадцять, десь одинадцять годин реально сохло. Порахую, подивлюсь завтра, скільки пішло електроенергії. Ось така вона грязна соя. Стрічки повисохли, по деякі розлучились. Ну, більшість розлучилась. Ну і ось така вона виходить. Ну, а тут вже мусор. І ось так на загальну кучку.
Нормально. Грязіща страшна. Комбайн вже страшний. Но надо виїхати. Надо виїхати ще раз. Жатка така. Там залишилось трошки. Може сьогодні, може ж сьогодні, дай Бог, докосе. Ще одна партія сушіння вчора. Вискочили на поле на півтори годинки. Була можливість і докосили там останні півтора гектара. Вона значно сиріша, чим навіть та, що була до цього. Бачу, по-перше, вона більше візуально, по-друге, вона взагалі ось, ну, майже не тече. Так, хочу ще один замір зробити, ну, із, не з поверхні, а зсередині. Ну, хоча б там трошки, скільки можливо, так рукою достати із середини. Ще так. Давай. Зсередини дев'ять, ну бачите, майже десять. Тому я ще перемішаю її додатково кунам своїм. І буде взагалі все топ. Все.